Усе гаразд. Я повільно. Має бути приємно. Мені, наприклад, подобається.
Гу, гайс, я випадково переглянув гейське аніме, не усвідомлюючи цього. Запитаєте, яким чином? На моєму улюбленому сайті я хотів подивитися щось нове, але сам не знав, що саме. Тому я почав натискати на кнопку рандома, щоб мені щось нормальне знайшло. І цього разу мені попалось досить цікаве аніме, так я подумав на перший погляд. А його опис спокусив мене. Мікадо Коске з дитинства бачить усілякі дивні речі. Ух, а то я вже подумав, що я один бачу його. Так. Працюючи в книгарні, він зустрічає чоловіка-екзорциста, який миттю запримітив талант Мікадо і одразу взяв його під своє крило. Невже мов психостоп, подумав я і швидким махом мишці відтворив відео та почав свій тріп в цей тайтл. Головний герой Мікадо працює собі в книгарні, ну це ми і так знаємо з опису. І тут, позаду нашого любовничка, спавниться чел. Цього добродія звати Хіякава, і як ми знаємо, він у нас екзорцист. Промовивши, що він його доля, він помацав за груди нашого Мікадо. Так сказати, отримав доступ до його душі. А сам Мікадо отримав неймовірну насолоду. Хз, чи від того, що його помацали, чи від того, що в його невинну душу вставили кулак. Запитаєте, як Хіякава дізнався, що Мікадо бачить примарних тіпов? Ну, він зняв окуляри. І все. Ніяких показів повсякденного життя Мікадо. Нічого. Просто одразу зводять двох типів через знімання окуляри. Добре, що у нас там далі? Лежачи на столі, Хіякава з менеджером балакають про те, що примари реальні. Мікадо прокидається, і тут Хіякава просить менеджера віддати Мікадо йому. А той навіть без всяких сумнівів довіряє йому. Ну, і тіпи пішли виганяти духа з будинку, і тут починається. Давайте я поясню, як екзорцизм в цьому тайтлі працює. А працює він дуже дивним чином, і є багато способів вигнати примару з цього світу.
Наприклад, в цій сцені Хіяка використовує Мікадо, щоби кікнути привида. А ось цей чел використовує так зване переконання, тим самим переконуючи примар добровільно покинути цей світ. А є Хіура Еріка, вона поглинає тіпов і створює з них прокляття. І хуй пойми, чи то дар з народження, чи можна обирати стиль, щоб банити духів. Тим часом чоловічки вигнали привида, а Мікадо отримав таку неймовірну насолоду, мов Хіякава його виїбав, а не вигнав духа.
Хіба екзорцизм має бути настільки еротичним? Т- так приємно.
Похававши стейка, їм телефонує Ханзава. Запитаєте, хто такий Ханзава, а це детектив. І цей пан звертається до наших тіпов в допомозі зі всякими розслідуваннями. А ще він так званий опікун Хіякави. Як так сталося? Ну, дитинство Хіякави було їбанутим. Його мати створила культ і аб'юзила абілки Хіякави, щоб хілити якихось тіпов від духів та проклять. І коли до них вломився якийсь челік з особливим прокляттям, Хіякава почав, так сказати, проклинати, і через це всі подохли. Коли копи приїхали, там і зустрів він Хіякаву, детектив Ханзава, який, до речі, не вірить в потойбічне, навіть якщо перед ним відбувається всяка поїбата. Він просто не вірить. Сюжетно це пояснюється, що це дар не вірити в потойбічне, що взагалі пиздець їбаний, але це поки що норм, бо ви ще не бачили, що станеться далі. Повертаючись до тієї сцени, наших юнаків визвав Ханзава, щоб хелпанули в розслідуванні, знайти труп, який зшитий з іншими трупами. І за цими вбивствами проходять згадки той самої Еріки. Хто вона така? Поки що не так швидко. Пізніше тайтл нам все розповість. А поки що наші челіки вирушають до плейса, в якому вони розпитують про труп якусь примару. До речі, увага на екран. Ось який метод використовується для опитування духів.
Не так, як зазвичай, скажи.
Стривай! Я боюся!
Чого?
Т- тебе!
Щось чуєш? У мене кращий слух, ніж у тебе.
Не знав я, що таким чином зв'язуються з привидами, хоча тепер зрозуміло, що діди насправді роблять. Після того, як наші юнаки смачно обмацалися та покусалися від поривів, вони пройшли до плейса, де все-таки знайшли той труп. Мікадо нудить від трупа, Хіякава смакує. Ось він, справжнє переродження Чикотіли.
Що ж, можу сказати так. Перша серія видалася непоганою, інтригуючою та в деякому сенсі цікава. Але було б добре приділити хоча б частину серії повсякденності головного герою, щоб ми могли б зрівняти, як його життя змінилося на до та після, а саме з гетеро стає гомо. Та боже, сам головний герой виглядає як Наомі з дівчат та танки. Якась грань між чоловіком та жінкою. До речі, цікавий факт. Мікадо перекладається як трикутник, а аніме називається «Ніч за трикутним вікном». Та ще й в тайтлі ефекти виконані в формі трикутника, так сказати, деталь для розумового від... В наступній серії колега Мікадо просить перевірити якогось шамана. На що наш гомо погодився, взявши з собою Хіякаву. Вони почали операцію. Хіякава покинув своє тіло і увійшов у астральну проекцію, але під час процесу Челік помічає його та починається лютий файт. Хіякава втілюється в Мікадо, а сам Мікадо, боячись удару по його тілу, кікає Хіякаву і все закінчується ударом в плече, і після всього, замість того, щоб сказати,
З'їбала нахуй, сука, шмара, блядь, шлюха, нахуй, з мого, блядь, з моєї сторони, єбана ти нахуй, гнида, нахуй.
вони балакають собі, мов вони вже друзяками стали. Далі нашим добродіям надходить замовлення шараги від однієї лярви, яку прокляли. І вона бачить приколи, а точніше привидів. І саме в цій школі вони випадково побачили її Еріку, яка одразу заволоділа тілом Мікадом та почала говорити від його обличчя. Таке відчуття, що тіло Мікадо – це якийсь прохідний двір, де любий бажаючий може увійти в його тіло. Поївши стейку знову та прийшовши до свого офісу, Хіякава заключив угоду, в якому Мікадо стає його власністю. Йобаний в рот, чому головний, чому головний герой настільки тупий? В кафе він може дозамовити води людині напроти через його спостережливість.
Дивовижно, це надприродна сила?
Просто звичайна оцінка ситуації.
А коли дія доходить до підписання контракту, то його макітра вимикається. Ну і ще, тут є сцени справжньої чоловічої дружби. Та діло чуть не доходить до блоуджабу. Після того, як вони знову знищили привида, вони, як завжди, пішли хавати стейк. Чому вони такі ритуали роблять? Ну, м'ясо відновлює духовну енергію, ось чому. І неочікувано до них завітала Еріка. Там вони розмовляють між собою. Мікадо знову мацають, але в цей раз не тільки Хіякава, а й сама Еріка власної персони.
З діалогів ми дізнаємося, що Еріка некромант, і її тіло вміщає духи мертвих, ну як я і казав вище. Лор Еріки такий собі вийшов. Її батя, так сказав, продав її до якогось угрупування, яке очолює так званий сенсей, який змушує робити їй всякі погані речі, а щодо матері, ну, вона її ігнорує.
Я тебе кликала.
Мабуть, через її здібності, бо в самому аніме не розповідається чому, тому прийдеться догадуватися. А також у Еріки є власний охоронець, минулий якудза Сакакі Казуомі. Він такий добряк, думає як краще для Еріки, дбає про її доброту, надає їй порад щодо відновлення зв'язків з матір'ю та виконує роль так званого батька. Повертаючись до серії, там типи знову очистили хату знайомого Мікадо. Якщо коротко, то цю дівчину прокляла матір і тепер хуйово їм. Прогнавши нечисть якогось хуя, знайомий Мікадо почав агритися. Але наш чоловік відповів стримано, як Сігма.
Замість того, щоб кричати на мене, ти маєш важливіші справи. Твоя дівчина плаче.
В наступній серії нам розповідають більше про прокляття, які встановлює Еріка. В цей раз було встановлено на раменній. Це все робиться для сенсея, якому необхідні ці пастки, бо він живиться з них. Мікадо разом з детективом прямують чекнути цей заклад, але без Хіякави, бо... Ну, він хоче знову увійти в нього, мабуть. Але постоявши там деякий час, Мікадо втрачає свідомість та його бекають до Хіякави, де відбувається якась поїбата.
Якщо знадобиться, я поверну. Тоді в нас буде ще більше. Це ж скарбнички. Ну ж бо, віддай мені. Гаразд?
What the fuck is this?
Ну ж бо.
Міякава згадує якусь шкатулку, а це шкатулки його матусі, де зберігаються подаровані айтеми його батька. Там мати дає йому якийсь камінь як декор та пропонує одягнути як сережку. Тепер зрозуміло, хто підбурював його стати підером. Це, мабуть, жиза для хлопців, у кого батько так само з'їбався. До речі, що з батьком Г Г, ну, він з'їбався, коли хлопцю було п'ять років. Що стало причиною ліва з сім'ї, ми дізнаємося трохи пізніше. Повертаючись до серії, Мікадо випадково зустрічає Хіякава і відбувається єбейший мув.
Неважливо, розумію я чи ні. Невже мені не можна дізнатися? Навіть якщо тобі начхати, я хочу довідатись про тебе більше.
Я гей, мне нравятся мальчики.
Взагалі, я просто не помітив позначку shonen-ai.
Тож так вийшло, що я попався в пастку для підарів. Це, так сказати, подивитися Юрій на льду по рекомендації друга аутиста або коментатора Дауна. Так, гайс, не розслабляємося, до нашого Мікадо викратають, щоб він повчив англійську з Ерікою, поки Хіякава знищує рандомні примари. Також раптово нам показують передісторію про батько Мікадо. Так, вірно, він і є той сенсей. Батько Мікадо також бачить погань, як і сам ГГ, але знайшовши мати Мікадо, яка віє благородною аурою, ця погань зникає. Але коли заспавнився сам Мікадо, аура його матері почала слабнути, тому батя лівнув заради цих двох. До речі, ця серія переломна, так як далі починається повна хуйня. Якщо б якість зберіглася, то було б нормальне аніме, та і похуй було б на те, що там мужики членами труться, щоб вигнати духа. Детектив Ханзава тим часом зустрічає Ерікою. Так як детектив шукає її, починається мікросутичка. Еріка кастує самон горили, але неочікувано. До детектива приходить його дружина, з якою він недавно ходив за покупками. І тут Еріка кидає курсу на його дружину, так як детектив на секунду повірив в окультизм. Все закінчується тим, що Еріка ескейпнула з поля битви. Дивне в цьому те, що цей момент показали після ендінгу, в шостій серії, хоча це досить важливий момент. Або я просто не розумію геніальності розробників цього тайтлу. Ханзава йде до Мікадо, щоб розпитати про Еріку, але Мікадо після всього вирішив задефати Еріку. І детектив пішов собі. Але через декілька хвилин Мікадо прижимає до столу горила Еріки через зв'язок з поліцією. Еріка настільки засмутилася, що в прямому сенсі почала розсипатися на атоми, через що навколишні тіпи почали отримувати damage, крім Мікадо, через той самий мінерал, який дала йому мати. Захиливши якудзу, Мікадо почав свою промову, щоб повернути Еріку. Відновивши її, Еріка хоче з'їбатися від сенсея, так як її заїбало робити погані справи. Перед тим, як зібрати коаліцію проти уїбана сенсея, вони разом з Ерікою пішли та зняли прокляття з дружини Ханзави. Потім вони вирішили заінвайтити того самого чела Мукая в свій сквад. І ось, саме з цього моменту починається пиздець в поганому сенсі. Чел, який зрідка комунікував з нашим сквадом фріков з психдиспансеру номер один, якого то хуя долучається до наших тіпів, Та перед цим він вагався та кидав претензії Еріки за прокляття людей. Але гайс, проходить хвилини дві, і вони вже як брати або сестри. Мукая каже, що Еріка може поплакатися йому та вступає в цю коаліцію проти сенсея. До речі, про Мукая ми майже взагалі нічого й не знаємо. Це, так сказати, персонаж затичка, він просто існує. Це як фонового персонажа додати в сюжет, змістивши його роль до другорядного, але не наділивши його історії та глибини. Тобто він як масовка, але й не масовка, так званий Мукая Шрёдінгера. Чому я так кажу? Бо цей персонаж недороблений, крім того, що у нього є друзі, нам нічого не відомо. Наступна серія починається з того, що наші гомопарочка попадають в хату в астральній проекції. Розслідуючи хату сенсея, вони натрапляють на якусь скриньку, де є джерело погані. Але неочікувано спавниться копія сенсея і чили лівають. Після всього цього детектив поручає завдання Еріки викрасти бумаги бухгалтерії, щоб зробити облаву. До речі, не менш важлива деталь. Хата сенсея побудована на минулій будівлі, де був культ, в якому був Хіякава. Через це Хіякава відчуває ностальгію, та ще й він якийсь айтем залишив, тому у нього є бажання повернути його. Але ми це поспішили трохи вперед. Еріку та її тілоохоронця ловлять, спочатку мати, а потім до них заходить сенсей. Та швидко в якудзу втілює курсу, але Еріка кікнула курсу з нього. Мати Еріка кидає стан в сенсея та, та дає самій Еріці айтеми на Escape. А саме, новий телефон, кеш, ключі від квартири та машини. Ніхуйовий такий подаруночок, чи не так, від матері, яка в останній момент подумала про дівчинку. Але хвилюватися не треба. Сенсей не вбив її матір, коли прокинувся, хоча дивно, він же у нас абсолютне зло. У висновку Еріка отримує копію бумажечок, тобто ахуєнно виконала завдання. Тим часом наші коханчики суетяться через те, що Хіякава не відкривається Мікадо. І у висновку Хіякава його телепортує в інше місце, щоб той зачилився, а сам Хіякава йде вертати айтем, який залишив будівлі, але випадково він зустрічає сенсея.
А пізніше і Мікадо приходить до Хіякави, і тут сенсей починає розпадатися на атоми, так кидатися курсою через те, що у Мікадо запах матері. Випадково до них приходить чел з сусідського будинку, в якого летить курса, і Мікадо прикриває його, а, а Хіякава обурився через це, що Мікадо прикрив невідомого тіпа, а не любовничка. І знову Хіякава його телепортує в інше місце. І знову розробники показали якого-то хую цю сцену після титрів. Ну нахуя так робити? Після титрів частіше за все показують доповнення до серії, яке не має сюжетної цінності, а діє як філер або відсилкою на наступну серію. А ця сцена не діє, а якщо ти випадково її пропустив, то скіпнеш досить важливу сцену. Що ж, гайс, далі те, що ви побачите та почуєте, кине вас в стан крінжу. Наша група хоче ізолювати сенсея, щоб він не мав силу. Тож потрібно зруйнувати спеціальні труби, які ведуть до нього та перекачують прокляття. Мікадо ламає одну із цієї труби, і з неї виходить якийсь бабай. І вселяється знову в нашу горилу. І тут, слухайте уважно.
Здається, я не помер.
Отже, смерть пройшла повз тебе і щезла? Коли я силоміць зупинила твою смерть, ти отримав щось подібне антитіл проти смерті?
Ви це чули, йома? Антитіла від смерті, гайс. Ви ще десь колись це чули? Антитіла від смерті. Це знаєте, коли ви в дитинстві з кентами грали на майданчику в якусь хуйню, ви також придумали всяку причину того, щоб не проїбати в цій грі. Як та хуйня я в домику, коли ви, ми грали в, в квача чи ще якусь хуйню. Ось це прям те саме автор використав. Антитіла від смерті, йобаний в рот. Такої хуйні я ніколи не чув в своєму житті, не бачив ні в якому творі. Ах, добре. Зламавши всі джерела з курсою, вони заходять на хату до сенсея, де відбуваються основні події. Мікадо погнався за сенсеєм, а той чел за Хіякавою, якого заперли тут як джерело відчаю. Мікадо дізнається, що сенсей це його батько, і впадає у відчай, або симулює, що у відчаї. Бо коли батя дає свій спіч про те, що він нікчемний хуєсос, він покорно на колінцях слухає його. А йому не звикати, це він ще не знає, що його син гей. Тоді він точно б розклався на атоми знову. І ось, раптом Мікадо каже «Ні!
І починає палку дискусію з паханом, через що батя охуєває та сам впадає у відчай. І ось Еріка створює ТП до Хіякави, щоб його засейвити, ну і він сейвить свого любовничка. Спочатку вони падають в якийсь нульовий простір, потім тепаються в кімнату, і після спіча, що він не один, та сила любові, він нарешті звільняє його від тягара минулого. І ось вони виходять з будівлі, їх там зустрічають з посмішками на обличчі, всі дружньо вони йдуть хавати м'ясо. Потім ще детектив Ханзава просить його вибачити. Товариство, яке очолював сенсей, заарештувало. І на цьому все. Що ж, це дуже дивний досвід в перегляду гейських тайтлів. Сам тайтл ну взагалі ні про що. Прям взагалі. Перша половина була навіть цікавою, але далі, особливо під кінець, почалась якась маячня, як з антитілами до смерті та силою любові. Персонажі, ну такі. Ну, наприклад, нам не показували, ким батя Мікадо був до знайомства з його матусею, та ще стало з його паханом після облави. Та й яка його мотивація та ціль була, крім харчування своєї сили. Заради чого він жив? Зробивши головного злодія батька Мікадо, вони не прописали ні мотивацію, нічого, крім банальної сіяти зло, бо він так може. А ще, коли він зник, матір Мікадо нічого не вдіяла, навіть до копів не звернулася в надії, що він сам повернеться. В її макітрі хоч сумнів був, що її чоловіка, можливо, йобнули тіпи. А ще, з боку Мікади та Хіякава хуйово прописані відносини. Мікадо, який усвідомлює, що він гетеро, різко став гомо, бо цей тайтл гейський, але хоча б якось гладили це. Та й конфлікти між головними героями настільки штучні, наскільки це можливо. Навіть в тій сцені, де Мікадо захистив рандомного тіпа, Хіякава обурився і відправив Мікадо нахуй. Еріка, яка зустріла двох головних героїв, одразу влилася в колектив. А Мікадо, який зазначав на своїй спостережливості, швидко отримав довіру до неї, до вбивці. Ну вона ж розповіла, що її змусили. Ну да, охуєнно проклинати дружину Ханзави, яка не причетна до тієї ситуації, а потім просити вибачення. Хоча ця тупа піхва казала, що її змушують. Та й після того, як Мікадо своєю промовою врятував її, вона одразу впала в довіру. Коротше, Еріка тупа лярва, але із всіх найбільш вдалих героїв. А ту сцену, де він переконує, настільки крінжова, що я відмовляюсь її вставляти. А ще комічно чути, як розробники показують те, як Ханзаві похуй, або як він не вірить.
Цього досить? Ех, несподівано покликали. Попросили розлити воду довкола будинку. Навіщо це все?
Та як я казав про Мукая, мало що відомо, хоча він грає роль в цій операції, та й його відносини автори забустили з іншими персонажами за декілька хвилин, через що виглядає дуже мляво, якщо б граматично зробили останню половину і просто викинули нахуй елементи як антитіла смерті та силу любові,
Те, що завжди ламає прокляття. Це любов, еге ж? Головою вдарився.
то тайтл можна було натягнути би на прохідний. Щодо графіки, сі джі ай дуже хуйовий, а так, вона простецька рухлива мальовка та дизайн персонажів зроблено більш-менш, особливо дизайн Еріки. Щодо звукової частини, ну, ну тут хизе, тільки опенінг звучить нормально, інші композиції я не вчув, тож похвалю опенінг. Тож, кому цей тайтл зайде? Да йобан, нікому, краще подивіться моє останнє відео. Що ж, чотири з десяти, гайс, повна хуйня.